У нашому розділі ми читаємо про ознаки чистоти тварин, кого дозволено вживати в їжу, а кого ні. Одне з пояснень заборони вживати в їжу деяких тварин, за словами коментарів, полягає в тому, що характеристики тварин передаються людині, яка їх їсть. За ознаками чистоти Тора розрізняє для нас тварин із негативними якостями і тварин із позитивними якостями. Ознаки чистоти, обрані Торою, це не просто ознаки, а символи позитивних якостей, які ми повинні переймати і навчатися, як поводитись у світі. Одна з ознак кашерності тварини – вона жуйна, тобто не перетравлює їжу відразу, а кілька разів піднімає її із зовнішнього відділу шлунку і пережовує знову і знову. Ця ознака символізує вимогу не бути поспішними й безрозсудними. Коли ми підходимо до здійснення будь-яких дій, треба розжувати питання і вникнути в нього, чи доречно робити те чи інше. Чи дійсно мені це потрібно робити, і якщо так, то як це робити? Коли ми 7 разів відмірюємо і лише потім один раз відрізаємо, наша поведінка буде чистою.